Влада, як ти сприйняв звістку про звільнення командирів Маріуполя? Чи мав з кимось вже зв'язок після того, як вони опинилися в Україні?
Я такі новини сприймаю з дуже обережним оптимізмом. Тобто, коли я дізнався, що командира е, звільнено, ну, хочеться вірити.
Хто був безпосередньо з цих звільнених твій командир?
Безпосереднього командира в мене там не було, але зі звільнених людей моїм командиром за ланкою це був Редіс.
За ієрархією, так. Угу.
Все, інші люди до мене відношення особливого не мали, тому, ну,
А чому кажеш з обережністю? Ти переживаєш за полонених, які там залишилися?
я... Так, так.
Чи...
Я, я дуже переживаю. Я, я більше переживаю за своїх хлопців, які зараз знаходяться ще в полоні, ніж за, там, як би це там не звучало, ніж за командирів. Мені мої хлопці, які зараз в полоні, вони цінніші, ніж будь-хто. Тому я кажу, обережний оптимізм. Я надіюся, що це призведе до позитивного результату. Знову ж таки, тенденція дуже гарна. Сам факт, що був звільнений командир Сил оборони Маріуполя, це гарна тенденція. Надіюся, що це вплине на подальший обмін вже, вже моїх хлопців.
А як ти сприйняв його слова? До речі, це безпосередньо Денис Прокопенко і сказав, що ми, мовляв, своє слово на фронті ще не сказали. Це він сказав у Львові, вперше з'явившись в Україні.
Це очевидно, що колишній полк «Азов», зараз бригада «Азов», вона існує, вона розвивається. Новобранці тренуються, хлопці з пораненнями, як у мене, іноді гірше, працюють на полігонах і тренують цих хлопців. Зараз це, це просто такий симбіоз, коли новобранці хочуть вижити, хочуть бути ефективними і набираються цього досвіду, і слухають тих, хто це робив, хто знає. І це, це дуже-дуже приємно це читати, знати, бачити. Тому, звісно, ще не сказалось. Якщо запитати у діючого воїна, там, умовно кажучи, яка твоя була най, ну, найкраща битва, найкраща битва завжди попереду. Тому тренуємося, чекаємо.
Владе, скільки зараз, за вашими, можливо, підрахунками, даними, знаходиться азовців в полоні у росіян? І чи чекаєте ви когось із побратимів по-особливому з полону? Або, можливо, за цей рік уже була історія, коли хтось із ваших побратимів був звільнений з полону, і це була така дуже радісна зустріч?
<clears throat> За моїми підрахунками, та, та не тільки за моїми, там приблизно сімсот людей зараз в полоні. Це бійці окремого загону спеціального призначення «Азов». Конкретно, конкретно це мої. І е, там мій взвод, мій батальйон, мій підрозділ. Е, знову ж таки, для мене, в мене є рідні для мене люди там майже в будь-якому азовському підрозділі, і, звісно, я їх всіх чекаю. Е, особливо чекаю, ну, один, один з хлопців поділився зі мною хлібом в полоні.
Я не можу спокійно спати, допоки він в полоні. От, оця людина для мене одна з найбільш цінних. В мене все ще залишився один близький друг, який втратив наречену на Азовсталі.
І він теж досі в полоні.
Він досі в полоні. Я його не бачив з тих пір, як він втратив свою наречену.
Ви розповідаєте, у мене аж мурашки по тілу йдуть.
Я мав бути шафером. <clears throat> Це, це я ще не розповідаю. А, він також зараз в полоні, у мене ще не було можливості з ним зустрітися. А, я не зможу перечислити зараз всіх людей, от, от ті, яких я назвав, що це, це мої хлопці, які ну, досі в полоні. Багато з тих, хто, ну, недостатньо багато, декого з тих, хто е, дуже цінний для мене, е, кого я дуже сильно ціную, вже були звільнені. І це, ну, дає певну надію, що, ну, в мене ще залишаться живі друзі е, після цієї війни. Це, це все, що, чого хотілося б.
Ну, тобі певною мірою пощастило, так можна це в лапках сказати, що тебе поміняли одного з перших, тому що росіяни віддали тяжко поранених, і ти фактично, скільки ти, три місяці з важким пораненням пробув в полоні.
Навіть менше двох місяців. Так, це був перший, ще саме перший обмін. Це я зараз вже розумію, що, ну, порівняно з тим, скільки мої хлопці там знаходяться, я це так, як, як турист, заїхав, виїхав. Але коли ти там, ти рахуєш дні, ти просто в такому анабіозі знаходишся. І
Це хоч лікарня була в твоєму випадку?
так, я, я був в Донецькій лікарні, і, ну, весь, весь час, так як я був важкопоранений, ну, разом з іншими важкопораненими хлопцями, ми були там.
І цей випадок про те, що хтось поділився хлібом, це саме з лікарні. У вас там ми просто бачимо ці, цих бійців, яких звільняють з полону, які вони всі схудлі.
У нас, здається, і фотографія є, яким з полона повернувся Влад, якщо режисери зможуть показати, теж виснажений, кістки, і на милицях ти тоді міг тільки стояти, тоді ще не було в тебе протеза. Насправді вам їсти так зовсім обмежено дають.
Так. Так, дійсно. Там було чотириразове харчування, як звучить, так? Але, ну, я не маю права розказувати особливості перебування в полоні, але, ну, от, е,
От фотографія, власне, та, так?
Ого.
схоже на греческого філософа, да?
Влад, ваша особливість в тому, що ви, попри те, що розповідаєте такі речі, не втрачаєте оцей <laughs> оптимізм і відчуття гумору. Це дуже сильна, це дуже, <laughs> це дуже сильна,
А я одесит, а я одесит, по-іншому я не можу, вибачте.
Мене це вразило, коли ми з тобою вперше ще познайомилися за межами цієї студії, що при тому, що протез, який люди сприймають як якусь велику складність, ти перетворив майже на напіврозвагу, тому що наші режисери, якщо можуть показати, в тебе на протез прив'язана музична колонка.
дуже сильна риса.
Коли я тебе запитала, а чому музична колонка там, каже, а тому що зручно, тому що я можу, тому що на е, іншу ногу так не прив'яжеш, а на металеву, будь ласка.
Ну і не заважає, нормально. Ногу треба заряджати.
А вон, до речі, та, як Влад ходить зі своєю колонкою просто і створює собі музичний простір навколо.